Всім привіт! Сьогодні на обзорі мінітрактор lovol 244. Із усієї лінійки модельного ряду ця модель є сама дешевша. Зараз же ж такий тракторець ви можете купити за 7570 доларів. Тож конкретно в цьому відео будемо розбиратись детально, що ж ви отримаєте за ці гроші. Взагалі ж, як ви всі знаєте, це давно відомий бренд, який на ринку в Україні вже досить давно і зарекомендував себе він добре. Також модельний ряд тракторів саме потужністю 24 кінських сили досить широкий. Але є одна особливість, яка багатьом не подобається, це те, що рычаг перемикання КПП знаходиться посередині. Я сам, до речі, не розумію, чому ж її все ж таки не винести в бік хоча б на деяких моделях. І все ж таки я сподіваюся, що скоро з'являться ловоли з боковим перемиканням передач. Що стосується цієї моделі, як бачите, грузів на задніх колесах в комплекті немає. Розмір задньої резини 9,5 на 24. Диск задній розборний, передні колеса мають розмір 6 на 16. Колія по центрах коліс стандартна, 1,20 м, можна збільшити до 1,35 м шляхом перестановки коліс передніх зліва направо, справа наліво. Передній міст звичайний, редукторного типу, такий же самий встановлюється на багатьох тракторах потужністю 24 або навіть 40 кінських сил. Кліренс тут 29 см, агротехнічний просвіт 36 см. Гідроциліндр, як бачите, на гідропідсилювач руля встановлений таким чином, що його важко пошкодити. Він двосторонній симетричний і штоки захищені металевим захистом. Передні ж грузи, як ви бачите, є в комплекті. І що стосується експлуатаційної ваги, вона тут становить 1400 кг. Якщо ж вам потрібно більше, можна докинути ззаду на колеса ще грузів і буде зовсім непогано для 24-ки. Педальний вузол виглядає непогано, педалі зроблені з боковими упорами та вони не слизькі. Також мені подобається центральний тонель, що він зашитий у ловол ось таким теж захистом. Тут же ж знаходиться рычаг перемикання діапазонів та рычаг перемикання швидкостей. Все по стандарту, 4 швидкості вперед та одна назад, плюс 2 діапазони, отже 8 вперед та 2 назад. Всі остальні рычаги знаходяться в нормальному доступі, все під руками. Розташування у них, я б сказав би, стандартне. Щодо приборної панелі, тут теж все продумано. Є кнопки управління освітленням та аварійкою, поворотами та додатковим освітленням. Сама ж приборна панель автомобільного типу. На ній же, як ви бачите, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Єдине, що я завжди повторюю, хотілося б контролювати тиск масла в двигуну не тільки за допомогою контрольної лампочки. В цілому все ж виглядає непогано. Що ж стосується задньої трьохточки, як ви бачите, всі шплінти на цепочках. Регулювання тут, звісно ж, стандартні, є розетка під причеп, одна пара гідровиходів. Також на крилах непогана товщина металу, тож виглядає крепко і надійно.
Хороше кріплення бокових стяжок, вал відбору швидкості двошвидкісний 540 або 1000 обертів за хвилину, причіпний вузол тут тільки один, але він дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. Щодо вантажопідйомності підйомного механізму, вона тут становить 450 кг, і масляні ванни трансмісії та гідравліки тут роздільні. Упаковка тракторів в Китаї теж хороша, як ви бачите, все заклеєно пленками. Капот тут відкривається, просто потягнувши за важіль, піднімається вверх за допомогою двох газових упорів і тримається так у відкритому положенні. Доступ до двигуна відкривається, ну, скажімо так, середній, є й покраще, але ж кожен день вам там заглядати нічого. Щодо комплектації, тут встановлено два іншонасоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля, генератор потужністю 750 Вт, трубки для гідравлічного мастила проложені досить грамотно, нічого ніде не терчить. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає, радіатор захищений двома металевими сітками, акумулятор встановлений на 95 Ах, двигун це КМ395ВТ, трьохциліндровий звичайний атмосферник об'ємом 1523 см кубічних, повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном. Ну і в принципі це все, що стосується характеристик цього тракторця. Окремо хотів би відмітити якість та зручність сидіння. Багато чув за нього відгуки, і саме таке купляють сидіння, якщо хтось хоче замінити на своєму якомусь тракторі іншої марки. Також забув сказати вам за зчеплення, воно тут однодискове. І гарантія на трактори lovol в Україні 2 роки. Який можна з цього всього зробити висновок? Ну, по-перше, це вже не бюджетний трактор, це категорія брендованих тракторів, і є багато спорів, чи варто переплачувати за бренд, чи не варто, чи переплачуємо ми тут тільки за назву, або наклейку на капоті. Я вже пояснював і буду пояснювати, це різні заводи, різна якість та різне відношення виробника до дрібниць. Що я маю на увазі під значенням різна якість? А це те, що кожні заводи різні, якісь більше, якісь менші, у якогось заводу сучасніше обладнання, яке виготовляє якісні шестерні, вали та робить хорошу оброботку. Також різна кількість персоналу, а отже різний контроль якості на певних процесах на виробництві. Тож в теорії на виході ми маємо якісніший продукт з найменшим відсотком браку. І переплачуєте ви саме за це. А от варто це робити чи ні, це ви вже вирішуєте самі. Як я вам постійно й кажу, багато чого залежить від видів робіт та об'ємах. Ну і звичайно ж від вашого бюджету. З власного ж досвіду можу сказати, що не завжди потрібно переплачувати за бренд. Тобто все по ситуації, можливо, вам і Сінтая вистачить на багато років. Ну а зараз я ще заведу трактор та трішки проїдуся, тож кому цікаво, як він працює, не перемикайте. Що ж, дякую за увагу, усім мира, здоров'я та гарного дня.